Цього року Всесвітній день вишиванки припадає на вісімнадцяте травня. Також сьогодні ми святкуємо Міжнародний день музеїв. Гасло цьогорічного дня – «Вишиванка – це любов. Вишивати, оберігати, вірити, чекати». До Дня вишиванки та Міжнародного дня музеїв у Богуславській громаді відбулася низка заходів. Одну з найцікавіших програм представили у музеї садибі Марко Вовчок. На відкритті побували і ми.
Ми раді вас вітати на території музею Марка Вовчка саме в Міжнародний день музеїв. І так склалося в цьому році, що саме на День музеїв припав, припало чудове свято День вишиванки. Тому ми вирішили, що сьогодні, знаєте, гостинна Марія Олександрівна Вілінська, більш відома для нас як Марко Вовчок, яка майже півтора століття тому започаткувала чудову традицію проводити у себе на галявині в своєму вишняку, вишневому садочку, проводити літературні чаювання. Це тобто місцеві дітки саме з міста Богуслава або села Хохітви, бо вона певний час проживала там, прибігали до неї, вона їх пригощала смачним, запашним, духмяним е, трав'яним чаєм з варенням. Для сільських простих дітей е, варення це тоді було е, щось неймовірні смаколики, які вони ні разу в житті не їли, і вони заради цих смаколиків вимушені, як вони були казати, вчити оті абетки, які спочатку їм були не цікаві, але згодом, коли вони вже змогли з е, буків складувати слова, вони зрозуміли, що оті у її потаємному, потаємній шафі, де дуже скрипіли двері, стояли книжки, вони виявились дуже цікавими. Тому сьогодні ми з вами відтворюємо літературне чаювання, але захід ми називаємо «Українська вишиванка, родинний оберіг». Вишивка – це є оберіг, кожна мама вишивала дитині для того, щоб від пристріту, щоб дитина мала гарну долю. І тому сьогодні ви маєте е, побачити, що з кожного куточка Богуславської громади привезли вишиванки з родинними історіями. Е, наш захід благодійний. Але біля пам'ятника Марії Олександрівни Вілінської, яка була дуже великим меценатом, альтруїстом, яка завжди підтримувала знедолених людей і допомагала всім, ми поставили невеличку скриньку. Тобто за бажань, за вашою можливістю, за вашим бажанням ви можете покласти, всі ці кошти будуть передані на підтримку наших земляків, які на даний час знаходяться на передовій. Про це ми завжди звітуємося по закінченню наших заходів. Для того, щоб нам розпочати наш захід, мабуть, ми запросимо до вітального слова нашого міського голову Віталія Миколайовича Хоменка. Віталій Миколайович, будь ласка.
Шановні працівники музею, шановні колеги, присутні. Сьогодні дійсно Україна об'єднала два свята – це Міжнародний день музеїв і День вишиванки. Ще у У двадцятому столітті, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, за ініціативи бувшого Радянського Союзу, куди входила і Україна, було засноване свято День музеїв, і на сьогоднішній день святкує більше ста п'ятдесяти країн світу. Музей – це те місце, де можна побачити минуле, де зустрітися з минулим, де побачити сьогодення і зазирнути у, я думаю, майбутнє. Тому, шановні працівники музею, я вітаю вас із цим святом. Ви дуже робите хорошу роботу, ви її робите на відмінно, ви цією роботою живете, і у вас це все виходить. І, а ще краще у вас це виходить, як ви у вишиванках. Тому ті всі чудові, красиві дівчата, які сьогодні в вишиванці, вони надихають на життя, на любов, на повагу. У вишиванці, як сказала Тетяна Володимирівна, дуже багато символів, символів любові, доброти, щастя, мужності, відваги. Тому просто треба одіти вишиванку і прийти на роботу, просто одіти дитину і відправити її в школу, просто взяти свого любимого чоловіка чи дружину і пройтися по нашому чудовому місту. І у вас е, буде хороший настрій, е, у вас зовсім е, поміняються е, погляди на життя, і у вас все у цей день вийде святом.
Віталій Миколайович, давайте здійснимо почесну місію. Колектив Музею історії Богуславщини. Подякуємо за їхню працю, особливо за останній рік в умовах воєнного стану. Підтримаємо давайте.
Подяка Богуславської міської ради висловлюється колективу комунального закладу Музей історії Богуславщини.
Також, Віталій Миколайович, просимо вас нагородити вокальний ансамбль «Оберіг» під керівництвом Оксани Мороз за зайняте гран-прі на міжнародному фестивалі «Джерело надій».
Спасибі за роботу.
Фото.
Дякуємо за підтримку нашим керівникам. Віталій Миколайович, велика вам вдячність.
І ще у нас невеличка нагорода для нашого молодого культорганізатора Аліни Гунько, яка на тридцять першому обласному фестивалі читців імені Тараса Григоровича Шевченка зайняла третю премію. Для фото.
Від соціально-гуманітарного управління у нас також є подяка для Василя Анатолійовича Крижанівського, нашого маестро, який нещодавно відзначив свій шістдесятирічний ювілей, і е, ми йому передамо вітання.
Цього дня на території музею Марко Вовчок працювали безліч локацій. Так богуславські майстрині зі своїм крамом розташувалися в тіні розлогих дерев. Дівчата на локації з чаюванням та солодощами люб'язно пригощали гостей свята різними трав'яними чаями та медом. Варився запашний куліш, бо як же без нього на святі. Господині місили тісто на вареники. По всій території музею були виставлені вишиванки від найстаровиннішої і до сучасної роботи. Цікавою для відвідувачів та гостей свята стала фотозона. Тут можна було сфотографуватися на пам'ять в українському старовинному одязі, а в другій половині дня отримати стилізацію під ретро-фото. А ще гралися з малечею, співали пісень та читали уривки з творів улюбленої Марко Вовчок. Ну і як же ж побувати на святі і не завітати до самого музею? Здавалося б, був тут не один раз, а знаходиш кожного разу якусь нову цікавинку. На подвір'ї садиби пахло бузком, медом, скошеною травою та кулішем. Здавалося, сама письменниця Марко Вовчок, як добра господиня, присутня на святі і тішиться, що знову у неї повен двір гостей. Завершилося свято двогодинною пісенною програмою від співочих колективів Богуславщини. Посилання на повний запис під відео.
Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.